Підперти його треба було, щоб він не впав, не розсипався. Навіть не наверх.
Ікона Покрова воїнська. Тут зображені всі, хто стояв на захисті нашої батьківщини, від князів до сучасних воїнів, а над ними Пресвята Богородиця, яка покриває їх своїм омофором і оберігає. Тому там, де ми відвідуємо наших захисників, там, де ми проводимо молитви, всюди з нами ця ікона Покрова воїнська. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Все, їдемо Богом. Їдемо в Макдональдс. Я капелан-волонтер. Знаєте, як Господь говорить, віра без діл мертва. І окрім слова, яке промовляє священник, надихає, до чогось спонукає, також має, має, це слово підтверджується справами. І стараємося е, допомагати е, нашим побратимам, які е, на передовій. Так виникла в нас грандіозна ідея купити нашим бійцям авто. Важкими зусиллями, але ми купили так, те, те, що хотіли, пікап. Веземо його зараз до наших хлопців, нашої бригади, третього батальйону. Окрім машини, ще веземо необхідні речі. Збирали, друзі мої допомагали, які з перших днів війни допомагають мені, довіряють. І ось саме завдяки їм, командною такою роботою, ми купили авто. Для мене таке капеланське служіння розпочалося з Революції Гідності. Ну, ще будучи студентом, вже останнього року навчання я під час цієї боротьби допомагав. І потім, коли став священником, коли постала потреба в духовній підтримці воїнів на Сході, я е, згодився. І е, як, як капелан-волонтер до вісімнадцятого року е, відвідував різні підрозділи, різні місця в зоні бойових дій. А потім у вісімнадцятому році я офіційно став капеланом в окремій президентській бригаді. І до цього часу Служу, служу Богу і Україні, і, і моїй бригаді. Вірно, зараз всюди фронт, всюди літають ракети, і як тут люди потребують якоїсь допомоги, і для кожного, для когось, ну, по-різному буває. З деким просто поговорити, хтось просить помолитися, для когось просто треба вислухати, він хоче виговоритися, чи інколи просто зателефонують, і я, мені розказують, я просто мовчу. Робота капелана – це бути поруч. І зараз ми їдемо до наших, я завжди кажу наші. Їдемо до своїх, і, і знаєте, це як, якщо як сім'я, ти завжди хочеш допомагати чимось. І не, не тільки молитвою, я веземо цього пікапа гарного, щоб служив нашим хлопцям, допомагав. А робота капелана, дуже багато можна говорити, тому що душа – це таке, як всесвіт, і пізнати людину дуже важко. І тому завдання капелана – запалювати серця, запалювати душі, жагу до боротьби. І це теж наше місце. Тому що я з ними спустився, спустився.
Вообще никуда не
То я з нею завжди їжджу, покривав воїн.
Антон Ау.
Ми зараз з вами помолимося. Я вголос, ви в думках, моліться за себе, за рідних, за близьких, за побратимів. І не моліться, щоб була перемога і мир, а Господь кожного з нас беріг. Боже, очисти грішний, помилуй мене. Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси блаже душі наші. Коли свічка горить, вона дарує світло і тепло. І так само кожна людина, вона покликана дарувати світло і тепло. І навіть там, де є така велика темрява, як це є на війні. І кожен із вас, ви є тим вогником, тим світлом для всіх тих, хто там за вашими спинами. І дуже багато людей переживають і горді за наші Збройні сили, за кожного із вас. І тому ми сьогодні з вами помолилися, попросили Бога, щоб Господь укріпив вашу віру, щоб вона стала опорою, щоб Господь додавав вам сили у боротьбі проти цього зла. Тому що ми Святого Духа, на зцілення не прийшли.
Тече річка Тиса, в ній москальська кров. Тече річка Тиса, в ній москальська кров. Москалів ми били, будем бити знов. Тече річка Тиса, в ній москальська кров. Москалів ми били, будем бити знов. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Так, а це я заспіваю зараз пісню.